Стандартний заміс, який я вже багато разів показував, але можна ще раз показати. Другий номер молюски для коропів. Така штука. Дві мірки, чотири мірки води. О, вода вже холодна. До речі, вода дуже сильно впала. Тому, ну, можливо, що і не буде сьогодні нічого ловитися. Ну от, хай постоїть. Все те, що влітку займало там лічені секунди, зараз потребує в рази більше часу. Воно стоїть вже хвилин 5, а ще не настоялося. Добавляю дике поле. І знову чекати. Коли погода вже стоїть не тепла, то, на мою думку, тісто краще готувати вдома. Приготуєш вдома, і воно буде вже готовим. Бо зараз дуже довго чекати, витрачати час, той, який би міг витратити на закорм чи на риболовлю. Чекати, поки тісто дійде до кондиції, це, ну, неправильно. Так, чекаємо, поки настоїться це тісто. Зараз я так думаю, що риба вже не така активна, як влітку. Ну тут це Лиман Київського водосховища. І треба, щоб тісто на гачку трималося довше, тому я додам трошки глютену, ну так, дуже небагато. І механіку трошки зміню у тіста, і вже трошки більше буде триматися на гачку. Додав восени і, ну так, зимою там взагалі нічого не ловиться. Це тільки китайці кажуть, що вони зимою піднімають з-під льоду своїм тістом. У мене щось не виходило. Так, додаю картоплю. Це для регулювання вологості і висипання. Ну, все, тісто готове. Зараз трошки настоїться, я його зіб'ю в комок, витисну з нього повітря і почну якось ловити. Як я гружував оснастку. Ось такий поплавець, він такий досить вантажопідйомний. І от вантажик. Це був рідний. Не знаю, тут фокусировка якась. Його було дуже мало. Добавив ще один, прямо на ліску.
Потім ще один, потім ще один. Отака от гірлянда. Потім йде підпасок і ще на підпасок шматочок свинцю теж додав, бо інакше не тримається. Ну, не знаю, що вийде. Подивимося. 2 години вітер. Дістаю садок, там риби не дуже багато, як завжди. Але воно хтось там завжди плаває. Ну, зараз, зараз, зараз. Воно заспокоїться. Там, ну, щось таке. Тут, я думаю, ну, кілограма 3 є. Але треба зважити, що вітер. Вітер такий. Ух. Час з 12 до 14. Вудка 3,60. 3,60. Дуже важка оснастка. Тобто я вважаю, що я половину рибу просто не бачив покльовки. І ще половину я випустив просто тому, що не брав підсак. Було б, ну, я думаю, що набагато більше. Так, риба йде підростати. Всім привіт!